Всім привіт! Сьогодні розповім, як я формую свої огірочки. Так, почнемо знизу. Так, до п'ятого міждовузля я обриваю, обриваю всі пасинки і всю, всі огірочки, які зав'язались маленькі. Так, от перше, друге, третє, четверте і ось тут п'яте, тут вже два огірочка маленьких є. Так, далі шосте. Ось тут огірочок є і вже є пасинок. Пасинки я також формую, залишаю один, два міждовузля, далі тут я це відриваю. І ось ці вусики також відриваю, вони йому не потрібні. Так, ось так, два огірочка тут є на пасиночку. Там буде і більше, тут бачу, ще буде один огірочок. Два тут буде огірочка. Піднімаюсь вище, далі. Тут у міждовузлі от три огірочка і пасиночок маленький, там ще поки немає що обривати. Так, дивлюсь, обдивляюсь всі. Тут маленькі пасиночки, все. І на самому вершечку хочу сказати, що я також оці вусики обриваю, тому що вони мені не потрібні. У мене огірочок я ось так закручую, і він в мене гарно тут тримається, йому ці вусика не потрібні. Вони ще забирають на себе додаткове живлення. Так, зараз формую ще одного огірочка. Дивлюсь з самого низу знову. Один. О, тут ще якийсь огірочок, я його не обірвала, його обриваю. Так, два, три, чотири. І п'яте, тут у мене вже огірочки є, пасинка нема. Шосте огірочки є. І ось тут уже є і пасинок. Я він міждовузля на цьому пасиночку залишаю по два таких міждовузля. І ось тут зараз буду обрізати. Тут можете бачити, ось залишається два міждовузлика. Один і другий, де будуть зав'язуватися також огірочки. З цих ще пазух будуть розвиватися ще пасинки, будуть рости. І ті пасинки також будемо укорочувати на два міждовузли, так само, як і ці. Так, і вусики також обриваю. Піднімаюсь далі. Тут ще малесенький пасиночок, поки нічого не обриваю. Там також маленькі. Ось тут же пасиночок ще малесенький. І ось так до самого верху. Вусики зверху також обриваю.
Ще ось тут пропустила пасинок, один, два між вузлики і верхівку обриваю. Ну і вусики також. Так формую всі свої огірочки. Таке формування провожу вже років два. У мене воно постійно його роблю. І урожаєм задоволена, тому що коли я обриваю чотири міждовузлі знизу, даю рослині можливість набрати зелену масу, вирости, а потім далі огірочок має силу розвиватися, нарощувати плоди, і їх є досить багато. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео. Гарного вам урожаю!